Сьогодні за участі представників органів місцевого самоврядування, органів місцевої влади ми провели чергове відкриття класу безпеки. В цьому класі безпеки представлені багато локацій, такі як мінна безпека, домедична допомога, пожежна безпека та інші.
Це дійсно для нас дуже важливий день, тому що створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладах освіти, створення безпечного освітнього середовища є одним із головних пріоритетів нашої держави. Я вважаю, що це наша спільна справа.
Цей клас у нас вже є третім тільки на території Донецької селищної ради. Він побудований за загальним принципом, наповнений великою кількістю макетів та матеріалів для дітей різного віку. Також представлені тут інтерактивні дошки та інші матеріали. В класі можуть перебувати достатня кількість учнів та проходити відповідне навчання за питаннями безпеки. На території всього району це дуже нагальне питання з безпеки, так як ми були під окупацією та безліч залишилось предметів вибухонебезпечних та інших видів небезпеки. Зараз працюємо над тим, щоб інші заклади у нас також мали такі класи безпеки та відповідно навчали наших дітей з заходам безпеки.